Чиїм марудять вони груди, чи може тим, що навесні вони недолю розважають, зовуть усіх за правду стать, слабких душею підкріпляють і не дають її приспать.
Вони й нам кажуть: ось, глядіте, як тихо, весело кругом, десь гра сопілочка, підійте, заграйтесь, таманьки танком. Скрізь, де не гляньте, щире щастя та тиха Божа благодать.
Ну к чому бучу нам збивать?
Адже, дівчата, муза ваша, нема в громаді їй ділів.
Хіба їй личить? Їй он каша, та борщ гарніше, щоб упрів.
Вірно.
Співайте краще, як до цього, кохання, любощів та жар.
Коли ж завада вам від того, тоді промовчать часом варт.
Того не буде. Коли й справді.
Нам слухать нікому було.
Живеє слово наше завжди, само собою би жило.
Чи же коріння перестане?
Чи соловейко замовчить?
Отак і пісня наша стане, хоч на безлюдді собі жить.
Співай, кобзарю ти, сміленький, ми раді слухати тебе.
Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Зажурилось Україна, що ніде прожити, гей, витоптала, витоптала орда кіньми маленькі
Коли ж про правду або волю, ти їм, кобзарю, заспіва.
Клянуть вони твою сваволю.
І мов їх гець, який напав.
Та ми.